Демонструємо віднайдені у 2023 році кращі сортоформи у Рівненській області. Порівнюємо з Піщанським, наприклад. Один з більших розмірів Піщанського. І менші, і більші. Коледж великий. Щільно наповнюється, дуже щільно. Наступна форма 57. Характерний дзюбок, низькорослий, щороку дуже родить. Сортоформа у другому поколінні, Рівненський район. Дичка теж низькоросла, але ось хороша вага. Втрачений запис, дуже тонкокорий. Ще один з пізніх. І для порівняння підщепа коледж малий, вага 0,3, тополя 0,32.